Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Війна ніколи не відбере в нас наші спогади. Це найцінніше, що в нас є. І в цій студії звучать саме такі спогади. Ми готові переходити до того моменту, який ми чекали протягом цього вечора. Які ж історії життя пов'язані з усіма цими піснями? Ну і перша пісня, яку ми сьогодні почули, це була пісня «Коли» біля серця.
Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива.
Замовив або замовила Валентина Хамайко. Абсолютно всі здогадалися, всі мали рацію, всі зрозуміли, Валю, що це твоя пісня. Розкажи, яка історія пов'язана з цією піснею?
Напевно, все життя буде асоціюватися з цим періодом. У серпні чоловік пішов служити, а у вересні вийшла ця пісня. І вона звучала кожен раз в моїй голові. А що якщо? А що якби? І співаючи цю пісню, слухаючи її, я, напевно, вчилася приймати ситуацію з усвідомленням того, що зараз на війні двоє людей з родини, це чоловік і його старший син, і наслідки можуть бути різними. Оце «а що якщо» має, на жаль, і дуже страшні продовження в житті. Через рік, в червні, чоловік був у Вугледарі разом з сином. І, на жаль, з Вугледара він повернувся вже сам. Ця пісня, де ти тримаєш біля серця тих, кого любиш, вона, досі є. Sorry. Вибачте, вибачте. Андрій продовжував служити ще декілька місяців. В якийсь момент я зловила себе на думці, що чоловік припинив розмовляти. Він просто мовчав у трубку. Були навіть декілька дзвінків від побратимів, які казали, що ти маєш приїхати, ти маєш бути поряд, а з іншої сторони я знаходилась в розтяжці. У мене тут четверо дітей, які переживають за тата і питають мене кожен день, і просять. І з іншої сторони чоловік там, і ти відверто трішки розриваєшся. І Чоловік уже 4 місяці перевівся в Київ. Він продовжує службу, але тут. І я пам'ятаю цей перший місяць, дуже важкий місяць, коли я розуміла, що, здається, що любов, вона отут у мене в серці, але дивлячись на чоловіка, я взагалі не розуміла, що з ним відбувається і де та людина, яка йшла від мене тоді 2 роки тому. Я розуміла, що йому потрібна величезна психологічна допомога після великої втрати, після всього, що він пережив і бачив. Але коли ми перший раз пішли на зустріч до психолога, його запитали, як ви, що вас турбує, у вас є якісь проблеми? Він сказав, у мене проблеми? У мене ніяких проблем немає. Я пам'ятаю, що тоді я зламалася внутрішньо, бо я відверто була шалено розгублена, не розуміючи, як далі діяти, що робити, як лікувати це серце, бо він повернувся додому з цілими руками, ногами, головою, але просто скаліченим серцем всередині. І у кожній родині, у кого повернеться військовий додому, ця боротьба буде продовжуватися. І тут іншій половині, там, дружині в сім'ї, дітям в сім'ї потрібно тримати цю любов у себе біля серця і ставати десь, напевно, провідником, самим іти до психолога, щоб бути провідником до військового і тим самим намагатися його якось витягнути до нормального життя, адаптувати. Витягнути повноцінно не вийде ніколи. І як почула я колись від психолога, з яким працює чоловік, що біль, який наші близькі переживають на війні, це як великі океани. І ти маєш просто навчитися жити з ним і плавати в цьому океані. Тебе іноді буде накривати цими хвилями, ти іноді будеш задихатися в цьому болі, плакати, але ти маєш навчитися триматися на плаву і пливти далі. Тому ця пісня завжди в мене буде асоціюватися і з війною, і з втратою, і з любов'ю, яку завжди бережу біля серця.
Валя.
Дякую.
Валю, я тобі бажаю твоєї жіночої міцності, тому що зараз, напевно, я переконана в цьому, це велика твоя родина, вона тримається по факту на тобі. І це, ну це воно...
Я не люблю цієї фрази, чесно. Вибач, я тебе перебиваю. Я вважаю, що не може родина триматися на комусь одному. Родина тримається тоді, коли один за одного всі ниточками зв'язуються і підтримують. Одна людина рано чи пізно колись зламається. В родині це як великий єдиний механізм, який балансує саме за рахунок того, що якщо десь хтось спотикнувся, то інші його підтримують. І тільки так в міцності, в єдності воно може йти далі по життю.
Ну і велика мудрість це розуміти і доносити. Це також дуже важливо. Дякую тобі дуже. Дякую за відверту розповідь.